Зараз піду, блядь. То що там? Підозра в сп'янінні є, інспектор? Інспектор.
Я вас слухаю.
Підозра в сп'янінні є.
Я вас слухаю.
Давайте будемо продувати людину.
Давай.
Давайте.
Давай.
Давайте, а не давай.
Я сказав, давайте. Що ви мене хочете?
Ну, так давайте, процедуру давайте починайте. Двох свідочків, протокольчик, під протокольчик, все, чек, драгер, все як має бути.
Питань нема ніяких. Хорошо, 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 хорошо.
Даже експертиза в
Ну все.
Даже експерт, даже
медичному закладі.
Да, а ви, кстати, можете скласти протокол на свого сотрудника.
експерт.
Чому?
Наша машинка стоїть без нарушень П Д Д?
Як? Як?
Як?
Я йому запропонував проїхати на медичний огляд.
Подожди. А що ви пропонуєте? Ви маєте на місці продути. Людина не, не обязана нікуди їхати.
Я, я повинен запропонувати в правилах дорожнього руху.
Ну, так він відказується. Давайте на місці зараз продуємося, составимо протокол і все.
Дивіться, в правилах дорожнього руху пишеться.
В чому проблема? Ну, ну.
В обов'язках.
Читайте.
Да, я свій. Свій.
Та на що в мене, в мене ці
Все, все. Ну.
Понімаєте, проїхати на медогляд, в медзаклад, почекай, в обов'язках водія.
Що, що? Де це таке пише? Де таке пише?
Дайте мені.
У вас правила старі, нате, заберіть.
Нате нові он, за нові дадуть.
Ну.
Ну.
Це тринадцятий рік, да?
Де тринадцять? Це теж можете не показувати.
Чуєте?
Я вам говорю, як має бути, інспектор.
Чуєте? Хто ви такий? По-перше.
Я Олег.
Якщо я?
Олег.
Хто ви такий?
Я Олег.
Ви юрист, ви маєте документ.
Олег. Олег, я вам говорю, а ви хто?
Так.
Давайте познайомимося.
Я теж Олег.
Стаття п'ята закону про міліцію.
Я теж Олег.
Давайте познайомимося.
Я теж Олег.
Ну покажіть своє посвідчення, де ваш значок? Не на видному місці.
Є в мене, в мене є, во, во.
Він не на видному місці. Так ви не на видному місці, на жилетку надіньте.
Що, що ви до мене кричите?
Я не кричу на вас, ви тон піднімаєте.
Під, під, піднімай.
Можете мені так не показувати, я не сліпий. Що? Який тут пункт читати?
Ну ви ж ви знаєте, два п'ять.
Зараз буде канітель.
Ну.
Зараз буде канітель.
У визначеному порядку.
Ну, закону.
Ну, так що, що ви мені розказуєте? Водій має повне право відмовитись куди-небудь проїжджати. І у вас повинен бути драгер, щоб на місці його продути.
Правильно? І він відмовився, і він відмовився.
Ну, продувайте його на місці.
Кого?
Кого?
Ну, водія, якщо ви підозрюєте його.
Тож він не хоче драти.
Він не хоче дути.
А куди ви дзвоните? Може, ви відпустите людину спочатку, а потім будете
Да. Зараз відпустимо.
Я спішу,
Зараз відпустимо.
рішати свої проблеми?
я військова людина.
Алло.
Ви чуєте?
Як це? Я вас слухаю.
Отпустіть людину, потім будете рішати.
Зараз відпустимо.
Ну.
Зараз відпустимо.
Давайте, два свідка.
Зараз. Зараз питань нема. Питань нема.
Ну, щось ви дуже агресивно себе дуже ведете.
Якщо на то пішло, зараз буде. Де, а де ви є?
І сірі, сірі.
Куди?
Не, нема.
Треба вас сюди. А ми отут е, на виїзді, як на Новоград.
Ви можете щось зробити, бо цей інспектор, бачу, невміняємий.
Да. Да.
Або щось робіть з людиною, відпускайте, що ви його
Чоловік на
Як? Як?
затримуєте?
До трьох годин маємо право затримати, ви знаєте?
сто тридцять. Так.
До якої? Після п'ятнадцяти минут ви маєте составляти...
Да. Три, я...
Покажіть посвідчення своє. Покажіть посвідчення.
Ви покажіть своє.
Яке посвідчення вам показати?
Ну ви, хто ви такі? Ну ви прийшли.
Ну я Олег, Олег. Ну.
Ну я теж Олег.
Ну.
Далі.
Ви зараз міліціонер, наскільки я бачу.
Так, так.
Гаїшник. Давайте. Ви до мене звертаєтесь, давайте познайомимося з вами.
Ну то я ж не, в мене Олег теж. Ви фамілія покажу.
Посвідчення покажіть. Я не знаю, поки ви для мене якийсь непонятний інспектор, який тут робить е- непонятні речі.
Я теж не знаю, хто ви. А я не знаю, хто ви є. Хто ви є тут?
Я Олег.
Я, я теж Олег.
Стаття п'ята закону про міліцію.
Ви повинні представити, якщо ви юрист, якщо ви захищаєте когось, якщо ви маєте, ви повинні мати свідоцтво, ліцензію.
Ви. Я нічого вам не повинен. Я... Яка стаття це регламентує? Яким законом?
Я вам розкажу.
Яким? Ну розкажіть.
Будемо в одному, ми вам все розкажемо.
Що? Що в одному?
Да.
Давайте щось, відпускайте вже людину.
Давайте, драгер.
Та нема в них драгера.
Тут зараз їдуть, їдуть сюди, їдуть.
Составляйте протокол задержання.
Хорошо,
Та
Давай сто два визвемо.
хорошо.
протокол, протокол уже со, со- составлен.
Є телефон? Є телефон? Визви сто два.
Протокол составлен же, чоловіче добре.
А по якому питанню?
Понімаєте?
На якому основанні?
Що він відмовився.
Він відмовився проїжджати, а ви йому запро...
Да. Ні, він відмовився продувати і, і, і на місці, да.
Я на місці. Я на місці відмовився. На місці.
Тебе так написали?
А в лікарню ви мені запропонували їх.
Не пропонував?
Ні.
Питань нема. Якщо так, то так.
Ну, а де вас драгер, ваш драгер?
Зараз буде тут, чоловіче добрий.
Ну.
Нема ще в кожній машині драгера.
Та не махайте руками, одійдіть вообще.
Я що маю махати?
Ви щось дуже неправильно себе ведете.
Він, він написав, що він відмовляється від експертизи і від продуття.
То у вас же ж драгера навіть на місці немає.
Я йому пропонував, він двісті нуль, зараз під, під,
Від чого він?
Ну як я на місці можу е, продуватися, якщо вас навіть його немає з собою?
під'їхав і все. Зараз буде.
То як це буде?
То, ну, як це?
Зараз під'їде, нас на два екіпажі один драгер.
Маєте повагу?
А?
Покажіть своє посвідчення, інспектор.
Повагу, кажу, маєте?
Я вас слухаю.
Посвідчення.
Покажіть, хто ви.
Покажіть посвідчення своє.
Я покажу, ви покажіть, хто ви.
Я громадянин. Мені паспорт свій показати?
Покажіть.
Ну, я не зобов'язаний вам показувати паспорт.
А що ви не, не зобов'язані?
А що, в нас паспортний режим в страні, чи що? Мені не треба в лице тикати. Кузьм... Кузьминський Олег Станіславович, старший інспектор Д П В, ДАІ. А до якого? Можете винятити?
сімнадцятий рік.
До сімнадцятого року. О, поспішили щось вам видати, звісно.
Серйозно?
Да.
Треба вас запитати, правда?
Ну нічого, то що, давайте щось робити, що людину затримують.
Ну що робити? Я, я вас що затримаю чи що?
Вона, він вам каже, що він військово зобов'язаний.
Мені наряд заступати сьогодні ще.
Так.
Ну, давайте щось робити.
Це, це в моє время
А?
Роби, давайте щось робити.
сна зараз йде.
Зараз питання, бо зараз прийде драгер, продуємо і все. Які питання?
В лікарню поїдемо. Я не хочу в лікарню поїдемо.
І поїдемо в лікарню. Все, то можемо вже їхати, щоб время не тратити ваше.
То поїхали.
Поїхали. Сюди.
Інспектор?
А можна вас попросити, щоб ви склали протокол на оцього інспектора? Ну, на вашого колегу.
А що? А що не
А що ви согласно П Д Т стоїте?
Да, да, да.
Да? Нічого, що ви сплошну пересікли і стали в сторону.
А яку слушну? Вот, вот, вот переривість.
Яке перехрестя?